Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Гарною була ця ніч на Росії. Хто не знає, там були атаковані кілька російських аеродромів, а в тому числі ті, з яких злітають міги. Ті міги, які нам влаштовують дуже часті повітряні тривоги. Але сьогодні не про ситуацію на Росії, можливо, Курськ ми трішки встигнемо обговорити. А сьогодні більше ми поговоримо про Донеччину, про військових, які там працюють, воюють, про людей, які там продовжують жити, і про зрадників, які, на жаль, продовжують працювати на користь Росії. А поговоримо з Андрієм Крамченковим, головним редактором «Суспільне Донбас» і воєнним кореспондентом. А наживо сьогодні в студії у нас пан Андрій. Вітаю вас.
Привіт.
Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні, 9:15 радіо FM Галичина, це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, ви знаєте, що нам завжди цікава ваша думка. Пане Андрію, розпочнемо з бойових дій. Є населені пункти, про які ми чуємо дуже часто, є населені пункти, які обстрілюють, ну, чуємо про них принаймні менше. Та от Часів Яр, він, напевно, в зведення Генштабу є щодня. Ну, щодня про нього згадують. Чому це місто настільки важливе і які ще населені пункти, ну, росіяни намагаються все більше атакувати, бо їм це для чогось потрібно? Для чого і які?
Зараз спробую трошки загострити дискусію. Якщо їхати з Донбаса на північ на Харківщину, там є таке місто Ізюм. Якщо піднятись на гору над Ізюмом, ви побачите на ній меморіал подіям громадянської війни там 17-20-х років, побачите величезний меморіал Другій світовій війні і побачите там уже зараз пам'ятну дошку і хрести цій війні. Як так сталося, що три різних війни проходять через ті самі населені пункти? Як ви думаєте?
Як так сталося?
Бо стратегія – це географія.
Угу.
Якщо у вас є домінуюча висота, то за неї буде війна, яка б ця війна не була. Часів Яр, про який ви спитали, це вихід на хребет. І там є така краматорська агломерація, в якій сконцентрована значна частина населення Донецької області. Це міста Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Вони знаходяться в річковій долині. А Часів Яр – це висота, яка домінує над місцевістю, точніше, там є такі дві гори над Часовим Яром. І з цього міста йде на північ хребет, який домінує над всією цією річковою долиною. Якщо росіяни візьмуть Часів Яр, Костянтинівка, яка знаходиться внизу, в ямі, в долині, вона опиниться під прямим артилерійським і мінометним вогнем росіян. Вона і зараз страждає від авіаударів, від артилерійських ударів по околицям, але так вона буде просто знищена. Часів Яр, для розуміння, що це таке, от там точилися бої за мікрорайон Новий, або як його називають, мікрорайон Канал, який знаходиться східніше каналу Сіверський Донець-Донбас. Зараз фактично бойові дії Дві сторони розділяє оцей канал Сіверський Донець-Донбас, тобто росіяни поки що не можуть його форсувати, бо це така природна перешкода, яка допомагає захисникам України тримати там оборону. Якщо подивитися на карту Deep State або будь-яку іншу мапу бойових дій, яка публікується, там не вдаючись в якісь там супердеталі до села, ви побачите, що зараз фронт вигнувся дугою. Одна частина цієї дуги опирається на місто Часів Яр. Це фактично, ну, такий фланг Бахмутської операції. Тобто от битва за Бахмут, за Соледар, вона зараз вийшла до висот над Часовим Яром. Лівий фланг цієї дуги – це Очеретинський виступ. Пам'ятаєте, близько місяця тому фронт був прорваний, і такий витягнувся язик фронту в бік траси Покровськ-Костянтинівка. Я його називаю Очеретинський виступ, можливо, Генштаб якось інакше називає. Там залишається близько 5 кілометрів до цієї траси, яку можна назвати дорогою життя, бо вона живить величезний шматок фронту. Вона вже зараз прострілюється, бо 5 кілометрів – це відстань, на яку б'ють уже 120-міліметрові міномети. Тобто ми, наприклад, коли їздимо на зйомки, ми цією дорогою не користуємося, ми їздимо в об'їзд через Добропілля. І міста Покровськ і Мирноград, які, ну, буквально місяць тому були таким прям тилом, бо це захід Донецької області, зараз піддаються чи не щоденним бомбардуванням. Артилерія до них ще не дістає, але от вже авіація почала трощити і Мирноград, і Покровськ, які, ну, донедавна були прям тиловими.
От я хотів питати, чим обстрілюють, тому що Сумщина, та, от через цей Курський, зараз Курську операцію, а вчора представник там з Сумщини Віктор Бобиренко, він казав, що там почастішали удари кабами. Ось, Донеччина, можна якось виокремити, що там найчастіше?
Будь-яка зброя, яку ви можете уявити, бо я для розуміння, я з лютого цього року працюю на Донбасі, до цього я 2 роки працював головним редактором «Суспільне Суми», більш детально слідкував там за ситуацією, то на Сумщині зазвичай в середньому це було близько 100 ударів з різного виду зброї на добу.
Угу.
Мова про міномети, артилерію, зрідка авіацію і ще більш зрідка якісь важкі ракети.
Угу.
То на Донбасі це, скажімо так, смуга прифронтових населених пунктів, вона набагато більша. І це Донеччина – це напрямок основних зусиль ворога. От якщо на Сумщині йшлося про там 100 ударів з різного виду зброї, тобто, я ж кажу, це там і міномети, і автоматичні гранатомети, і артилерія, і вже з меншою ймовірністю авіація, то на Донеччині йдуть повномасштабні бойові дії, тобто йдеться про близько 100 штурмів на добу, не про 100 мінометних мін, а про прям 100 штурмів з намаганням захопити якісь позиції. Що стосується напрямків, то зараз половина цих зусиль направлені на Покровський напрямок. Тобто росіяни намагаються вийти з Очеретинського виступу на трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, перерізати її, бо вона живить величезний шматок фронту. От я почав пояснювати, що одна частина дуги спирається на цей Очеретинський виступ, правий її фланг спирається на Часів Яр, а вершина цієї дуги – це міста Торецьк і Нью-Йорк, де зараз ворог намагається їх оточити. Ми були в Торецьку, може, пару місяців тому, і там було відносно тихо. Зараз це один з основних зусиль, один з основних напрямків зусиль противника. Вони намагаються Торецьк взяти як лобовими атаками, так і оточити, взяти його в кільце. Зараз там досить інтенсивні йдуть бойові дії з застосуванням і авіації, і артилерії, і дронів, чого ви тільки можете уявити.
От про дрони. В нас зараз, принаймні в тилу, дуже багато інформації про дрони, є кілька десятків, якщо не кілька сотень різних видів, навчають і операторів безпілотників, бо кажуть, це дуже помічне. Що кажуть військові?
Ну, дивіться, дрони – це дуже важливий новий вид зброї. У дрона є значна перевага перед артилерійським снарядом. Дрон знімає картинку, яку можна запостити в тікточок або фейсбучик і назбирати донатиків на дрони. Але для розуміння, ну, в ручній гранаті близько 80 грам вибухівки. В дроні, в FPV-дроні пів кілограма вибухівки. Може бути кілограм. Якщо це величезний дрон «Мамонт», то це 2 кілограми вибухівки. І дрони падають від радіоелектронної боротьби. Вони не всі влучають. І дрон, якщо навіть ви суперкваліфікований оператор, і ви залетіли ним прямо в бліндаж, де сидить, ми можемо казати це слово, де сидить російська піхота, давайте так скажемо.
Скажіть так. <laughs>
<laughs> То дрон, якщо ви суперкваліфікований оператор і бліндаж погано побудований, тобто в ньому немає такого от кута, да, що в нього можна прям залетіти дроном, то він там уб'є всю піхоту. Але бліндаж залишиться, і завтра туди зайде нова піхота. І як ми зараз бачимо, проблем з гарматним м'ясом у росіян немає. У них є проблеми з технікою, але назбирати маргіналів по російським околицям, які будуть залякані йти в наступ, у них, на жаль, вистачає. Що стосується снаряду, то снаряд 155 мм, він важить 45 кілограмів. Ну, тобто, і в ньому 7 кілограм вибухівки, решта уламки. Якщо цей снаряд влучить в бліндаж, він бліндаж знищить.
Да, снаряди теж не влучають з першої спроби, і це треба коригувати, все спостерігати, але не треба робити з FPV-дронів того культу, який зараз зроблений в соцмережах, це просто помилка. Основний тягар війни несе артилерія, і якби ми мали трохи більше боєприпасів при рівні навченості нашої артилерії, при її точності, мали б зовсім інші результати.
От про м'ясо гарматне. З наступом на Курськ, на Донеччині якось полегшало трошки з наступом, чи ні? Все як було, так і є, просто з інших напрямків росіяни забирають трошки своїх військових.
Ну, дивіться, мені важко це коментувати, бо дуже мало про це є інформації, але я не бачу зменшення інтенсивності штурмів на Донецькому напрямку, скажімо так, в Донецькій області, бо там напрямків не один і не два.
Угу. Угу.
Що одразу видно з наступом Збройних сил України на Курщині, полегшила ситуація на Харківщині, бо той тиск, який чинили росіяни на місто Вовчанськ і намагались просунутися там, власне, для того, щоб відволікти резерви від основних напрямків ударів, то зараз ці резерви перекидаються на Курський напрямок, і мені здається, я можу припустити, що це і є ідея цієї операції. Ну, плюс медійний резонанс просто, просто шалений, бо російські червоні лінії знову виявились, як би це сказати, коричневими.
Ну, це був шок для всього світу. Ви знаєте, я вже просто це говорив з іншим гостем. Мені здається, це, напевно, перша отака от операція, про яку Reuters чи інші західні медіа не написали за добу до, бо ніхто не знав. Мені здається, всі написали вже в цей день, коли це вже сталося, та, або вже після писали. Про евакуацію. Мабуть, Ірина Верещук, міністерка, вона, напевно, кожного тижня в телемарафоні, я так слідкую, говорить, що от люди, виїжджайте, але оці 2000, 2300, мені здається, на дитину чи людину з інвалідністю, я точно не пам'ятаю, які пропонують. Це така сума, напевно, через яку люди і не хочуть виїжджати, бо вони не бачать якогось стимулу, чи що ти можеш... Я просто раніше думав, коли я живу у Львові, та, от, та у вас війна, виїжджайте за будь-яку ціну, але мені дуже легко говорити, бо мені ті 2000 ніхто не пропонує і не пропонує кудись їхати в невідоме місце. Що кажуть люди, які не хочуть виїжджати?
Дивіться, я ж зараз пересуваюсь між чотирма областями, між Дніпропетровською, Донецькою, Харківською і Сумською.
Угу.
І відповіді людей, які живуть в прифронтовій зоні, всюди однакові. Мене це вже навіть не дивує, люди насправді однакові. Найбільш розповсюджена відповідь, чого ви не виїжджаєте з села, по якому вже б'ють міномети, вже не кажучи про арту, вже міномети дістають, вже, тобто фронт ось 5-7 кілометрів.
Люди відповідають, немає куди їхати і немає за що. Тобто там вони живуть в своїй хаті, у них є якісь там свої корови, вони з цього живуть, там є гуманітарка, яку вони отримують, і вони якось там виживають. Життям це не знаю, чи можна назвати, бо є маса населених пунктів, де немає світла, зв'язку, води, і люди все одно там продовжують залишатися. Друга по розповсюдженості відповідь – це куди ми поїдемо, у нас ось тут корови, тобто люди наживали там якесь майно, будували хату і не роками, а десятками років.
Ну і це логічно.
У них є якесь господарство, з якого вони живуть, і вони з тим всім не переїдуть. І їм дійсно, як ви кажете, пропонують 2000 на людину, навіть якщо це сім'я з 4 людей, за 8 тисяч гривень ти не дуже щось знімеш. Я не кажу про Львів, там навіть...
Та ти сам не виживеш зараз за 8 тисяч. Ну, хіба дуже-дуже ти будеш економити.
Ще що відповідають, чому ми маємо звідси йти, це наша земля, хай русня звідси уходить. І таке теж чую. Ну, направду, люди, які більш активні, більш молоді, з таких населених пунктів зазвичай вже виїхали. І люди, які поважного віку, вони прямим текстом кажуть, я буду помирати в своїй хаті. Тобто це такий вибір.
От я дивився ваше відео з Сіверська, там чоловік каже, що сидить в підвалі, коли є якісь прильоти, і думає, прилетить чи не прилетить. Дах він вже не ремонтує, бо каже, чим більше відремонтований дах, тим більше шансів, що росіяни туди поцілять. А в Костянтинівці люди, там є проблеми з водою, ми з вами перед ефіром про це говорили, тому що там люди, ну, без води, по суті, а ту воду, яку вони мають, то вони спочатку миють голову, потім тіло, потім зливають все туалети, стараються хоча б якось, щоб все було чистіше. Ось, і якось люди з цим живуть. Давайте ще зараз, у нас є 2 хвилини, я бачу, про зрадників. Бо ми в нашому етері говорили цього тижня з речницею СБУ Львівської області, Роксолана Яворська в нас була, і ми говорили власне, як вербують підлітків, наприклад, навіть у Львові, на Львівщині, та? От діти в 16 років хочуть заробити свою першу $1000 і починають спалювати автомобілі військових. На Донеччині, я так розумію, напевно, більше таких різних випадків.
Я за цим навіть не слідкую, розумієте, там настільки вистачає роботи у контррозвідки, що я про такі випадки, як ви описуєте, навіть і не чув.
А Святогірська лавра, що там зараз з цією ситуацією?
Ну, зараз судять митрополита Арсенія, ми слідкуємо за цією справою, але справу ще не почали слухати по суті, ще тільки тривають розгляди, продовжити чи не продовжити йому запобіжний захід тримання під вартою. Я, як людина нерелігійна, дозволю собі прокоментувати це наступним чином. Із того, що ми зараз бачимо в судових засіданнях, скажімо так, у сторони звинувачення дуже все погано з доказами.
Таке життя. В наш час вже все вичерпано. Андрій Крамченков, головний редактор «Суспільне Донбас», воєнний кореспондент, сьогодні був з нами. Ми говорили про Донеччину, про військових, які там працюють, про людей, які продовжують там жити, і чому вони не дуже охоче, дехто хоче евакуюватися, та? Тому що ми бачимо суми, які пропонує держава, і люди розуміють, що вони за ці суми просто не виживуть. І ми трішки зачепили тему зрадників. На жаль, з оцим повномасштабним вторгненням ми побачили, що вони є майже, напевно, в кожній області. Ось, мене звуть Роман Мудрий. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. А слухати маркер подій, нагадаю, можете у будні 9:15, а також 16:15, 17:15. Почуємось і побачимось.